24 серпня – особливий день для України, і навіть небо цього разу має свій характер. Одним регіонам дістанеться тепло та сонце, іншим – дощі та прохолода. Давайте дізнаємось. На Київщині температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 10. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, проте без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність. У Чернігівській області температура вдень досягне 19 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 9. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. На Сумщині температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 8 градусів. Небо залишатиметься частково хмарним, опадів не. На сході. У Харківській області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 10. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, без дощу. У Донецькій області температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 13 градусів. Прогнозується ясна погода з розсіяною хмарністю. У Луганській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується частково хмарний день без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 13. День буде ясним з розсіяною хмарністю. 25 градусів тепла, а вночі плюс 3. У Херсонській області температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з чистим небом. У Запорізькій області температура вдень досягне 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 12 градусів. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і безхмарним.
У Криму температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде абсолютно ясним і безхмарним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Очікується мінлива хмарність з короткочасними дощами. В області температура вдень складе 15 градусів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 16 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликими опадами. І температура вдень буде 6. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами з короткочасним дощем. У Чернівецькій області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься У Закарпатській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Очікується частково хмарна погода, можливий невеликий дощ. У Рівненській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з можливим. У Волинській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9. Щоб не пропустити нові прогнози, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок. Тоді ви завжди будете знати, чим здивує погода. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з дощами. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Хмарність буде розсіяною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі знизиться до плюс 8. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується.
У Черкаській області температура вдень буде 16 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода з можливими слабкими опадами. У Дніпропетровській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. У Вінницькій області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде суцільно затягнуте. Ось таким буде святковий день 24 серпня. Різним і непередбачуваним, як і життя. Бережіть себе, насолоджуйтесь моментом, і нехай незалежність дарує тепло.